Рік перебування на посаді мера столиці Віталія Кличка. А просто зараз я рада представити гостей великого ефіру народних депутатів України. Це Ігор Мосійчук від фракції Радикальної партії Олега Ляшка, заступник голови парламентського комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Пане Ігоре, доброго вечора. І Андрій Помазанов, народний депутат України від фракції Народного фронту, член парламентського комітету з питань правової політики та правосуддя. Пане Андрію, доброго вечора.
Добрий вечір.
Насправді, на вашу думку, от хочеться дізнатися, от які питання будуть у центрі уваги пріоритетними наступного пленарного тижня, оскільки лунає чимало заяв. Так, пане Ігоре, знаємо, що в принципі мають підготувати, доопрацювати до другого читання, зокрема, і законопроекти щодо реформи системи правоохоронних органів. Тому хочу поцікавити у вас, на якому етапі це доопрацювання зараз?
В комітеті воно доопрацьовується. Мною особисто десь до сотні правок вже підготовлено і подано. Я прогнозую, що буде складне друге читання. Воно почнеться не раніше, ніж після середи наступної, коли комітет розгляне поправки, які подаються до законопроекту. Ну, є багато питань до законопроекту про муніципальну варту, тому що, будемо казати, якщо говорити про ситуацію, в якій країна зараз перебуває, то я взагалі вважаю, що безконтрольно дозволяти створювати муніципальну варту навряд чи потрібно, тому що ми тільки можемо уявити, яка муніципальна варта може бути в Харкові чи в Запоріжжі, враховуючи, хто там контролює місцеву владу. Є багато запитань до закону про особливості дорожнього руху, там надзвичайно багато питань. Мене, наприклад, досі не переконали в тому, що відповідальність за порушення правил дорожнього руху, зафіксованого відеоспостереженням, має нести власник автомобіля, а не той, хто порушував власне правила. Ну і таких питань багато. Прогнозую, що в середу в комітеті будуть жаркі слухання, а потім ці законопроекти потраплять в парламент, де буде ще гарячіше, мабуть, при їхньому прийнятті.
Володимиром Гройсманом було сказано, що доправлено до профільного комітету. От, пане Ігоре, були озвучені от конкретні моменти. Ну, пропонується зробити відкриті списки на рівні міст, так, і, зокрема, мажоритарку на рівні сіл та селищ. Окрім того, Володимир Гройсман сказав, що ведеться окрема дискусія з приводу зменшення чисельності загалом депутатів місцевих рад, так, і, зокрема, щодо прохідного бар'єру, так, 5% для партій і 7% для виборчих блоків. Оці от дискутивні моменти. Що ви про них знаєте і ваша думка з цього приводу?
Ну, <clears throat> Я знаю те, що й ви зі слів спікера, але
А ваше ставлення до цього?
моя думка така, що дійсно в селі і селищі має бути виключно мажоритарна система. В містах обласного підпорядкування і обласних центрах, і столиці має бути чисто пропорційна система. Цікавий дискусійний момент, є декілька варіантів бачення відкритих списків, тобто це ще буде предметом, я думаю, дискусії в парламенті. Що стосується скорочення депутатів, це однозначно. Наприклад, візьму невеликий приклад, я був депутатом Васильківської міської ради, там 46 депутатів на 30 тисяч виборців. Ну це надбагато. Я думаю, що треба скорочувати вдвічі, і цього буде достатньо. І так само в інших місцях, в областях і так далі. Тому скорочення депутатів має бути. В той же час в столиці я б, можливо, навіть і не скорочував кількість депутатів, тому що та кількість, яка є на населення столиці, вона досить, ну, нормально проєктується. От, тому це питання дискусійні, я переконаний, що ми знайдемо по них компроміс всередині коаліції, і вони будуть проголосовані. Єдине, що я розумію, що терміни якби піджимають, але не потрібно робити так, що хтось виписав закон і під себе його намагається підігнати, то цього не потрібно робити. У нас є коаліція, туди входить 5 партій, і саме компроміс, консенсус між учасниками коаліції має слугувати підставою для прийняття закону про вибори. Тому що якщо не доведи Господь, деякі політичні сили з коаліції спробують скористатися, як вже було, послугами при прийнятті цього закону про опозиційного блоку або олігархічних фракцій, то боюсь, що якраз цей принциповий момент, система виборів, може стати підставою для змін формату коаліції. Тому що це серйозний, як колега казав, законопроект, прописаний в коаліційній угоді. І тільки згідно неї і повинна рухатись коаліція, шукати компроміс, консенсус всередині, виносити в залу і приймати.
Ну, до речі, і експерти та політологи деякі не виключають того моменту, що може відбутися переформатування коаліції. Ви загалом припускаєте, що може бути не ухвалено зміни до виборчого законодавства?
Ні, не припускаю. Я думаю, що даний законопроект відкритий до компромісу. Я впевнений, якщо не буде бажання ламання через коліна, я думаю, що ми уникнемо цього при його прийнятті, то я думаю, що компроміс там знайти дуже легко. І те, що я застерігав, я думаю, воно має дуже невеликий шанс, десь 0,5% чи 0,3% навіть.
Триває великий ефір на телеканалі Newsone. Можливо, тим, хто щойно до нього долучився. Нагадаю, що гості великого ефіру – це народні депутати України від фракції Радикальної партії Олега Ляшка, це Ігор Мосійчук, від фракції Народного фронту – це Андрій Помазанов. І ми продовжуємо обговорювати перспективи роботи наступного пленарного тижня, все ж таки, що буде пріоритетом і, зокрема, чи встигнуть народні депутати ухвалити консолідований, компромісно внести зміни до виборчого законодавства. Але, окрім того, все ж таки, сьогодні і заступник генпрокурора Давид Сакварелідзе висловив сподівання, що народні обранці ухвалять у другому читанні закон про прокуратуру. Давайте його послухаємо і потім будемо коментувати.
Мы надеемся, что на втором слушании уже парламент проголосует за закон о прокуратуре, за изменения в закон, которые уже нам дадут возможность запустить реальную реформу, слияние районных прокуратур местные, набор местных прокуроров и их заступников через открытый конкурс, через соревнования, фактически прозрачный процесс.
Є люди в прокуратурі, які працюють, які хочуть змін, але не готові назватися і прийти в кабінет, подивитися в очі і реалізовувати. От для цього цей сайт, він виключно буде як заяви, вони не будуть публікуватися, їх буду бачити виключно я. Тому я кажу, конфіденційність я гарантую, анонімність я гарантую.
Ну, зокрема, Давид Сакварелідзе сказав, що не скасували реформу органів прокуратури, відтермінували, висловив такі от сподівання.
Ну, я от і хотів, власне, заакцентувати увагу, що пан Давид, ну, трохи, ну, будемо на його необізнаність посилати. Закон про прокуратуру насправді існує вже рік, навіть трохи більше. Але небажання прокуратури змінюватись, генеральних прокурорів її змінювати, принаймні тих, які були до діючого, призвели до того, що зараз довелося розглядати відтермінування і не тільки, а й деякі зміни, які намагається провести блок Петра Порошенка, бо автор Юрій Віталійович Луценко цих змін. Я думаю, що ми проголосуємо в другому читанні, знову ж таки, після розгляду на комітеті.
Проголосуємо цей законопроект, тому що питання реформування прокуратури просто перезріло. Суспільство просто вимагає як реформи МВС, так і прокуратури, так і очищення цих структур і судів. Тому що це є надзвичайно дратівливим питанням для суспільства. Тому питання, підняте паном Давидом, тут нема абсолютно ніяких питань. Приходять на засідання комітету, розглядаємо в другому читанні поправки, подані депутатами, виносимо і голосуємо. Абсолютно колега тут правий, але я думаю, що скорочення таких органів, як прокуратура, можна провести лише одним шляхом. Таким, як ми провели його в цьому році, скорочення на 5 тисяч. В бюджеті не передбачати фінансування, і скорочення відбудеться ефективно, да.
Ефективно вийшло. <laughs>
Ну, такий непоганий інструмент.
От на 5 тисяч в цьому році прокуратура буде скорочена, бо вона не фінансується, ці 5 тисяч, з державного бюджету.
Ще одне питання, яке, ну, залишається в такому, скажімо, підвішеному стані. От завтра, 28 травня, відбудеться засідання профільного парламентського регламентного комітету. Так, на ньому буде розглядатися питання щодо позбавлення депутатських повноважень двох народних депутатів. Пам'ятаємо, це Сергій Мельничук і Сергій Клюєв. Безперечно, завтра вже дізнаємося, яке буде, що буде заявлено загалом, яке буде рішення. Багато експертів говорять про те, що це питання, ну, фактично просто замнуть. От ваша думка з цього приводу, що ви як народні обранці, ну, будете робити? Очікувати рішення остаточного, так, профільного парламентського комітету? Чи наполягати на чомусь?
Вискакувати, як кажуть, як Стецько з конопель, не знаючи, що напрацював регламентний комітет, а інформація поки що обмежена, звичайно, не варто. В той же час є позиція. Позиція дуже проста. Порушив закон – відповідаєш. По пану Клюєву, взагалі абсолютно ніяких питань немає. Щодо пана Мельничука, тобто, там має голосуватись руками, ногами, притом не тільки по ньому, а ще по десятку його колег з злодійського блоку. Там і Бойко з вишками, там і Льовочкін з Нафтогазом, і Фірташем, і, до речі, ще ж питання і по вбивству Калашнікова всплило, що виявляється, що Сергій Льовочкін був винен мільйон загиблому Калашнікову. Ну і там перелік є, там лавка запасних нормальна в злодійського блоку. Що стосується Мельничука, я говорив і повторюся, я поки що не чув, що йому вміняє прокуратура. Якщо йому вміняють злочини на території Не АТО, а України мирної, будемо так казати. Якщо вміняють злочини, пов'язані з викраденням директора Укрспирту, який був під слідством, віджиму підприємств, в тому числі в Полтавській області заводу продтоварів «Калинка», де вони з Каськівим були. Ну і кришування незаконного видобутку бурштина, ну і те, що відомо багатьом, якщо це буде, то однозначно позиція знімати недоторканність. Якщо буде розглядатись питання бойових дій в зоні АТО, то при всій моїй нелюбові до вчинків Мельничука, який зрадив нашу фракцію, пішов там, продався Єремєєву, ну і тому подібне, в олігархічну фракцію, я не буду голосувати, тому що це ми назвали АТО, а насправді там іде війна.
Ну, тим більше парламент минулого тижня ухвалив рішення про те, щоб не дотримуватися тимчасово прав людини у зоні АТО.
От і все. Так, от і все. Тому тут по Мельничуку дуже конкретно.
Так що
Якщо це злочини скоєні, якщо вони обґрунтовані Генпрокуратурою, да. Якщо це на території АТО щось там притягується і так далі, то хай вони самі йдуть в окопи і воюють. Стосовно Клюєва, ну, в мене одна вимога, де Бойко, де всі інші. Я вам підскажу чого.
Недоторканності. І все.
Тому що слідчі Генеральної прокуратури в особливо важливих справах зайняті дуже серйозною справою. Вони сьогодні їздили в СМТ Коцюбинське опитувати військових, на захист яких в свій час виступив Мосійчук, Лозовий і Лінько, стосовно Мосійчука, Лозового і Лінька, які там трусили нібито сільського голову, вимагаючи для атошників землю. От чим зайнята, да, то це ніхто не звертав увагу, і в слідчих часу нема.
Ну, да. А коли розграбляли країну десятками, сотнями мільйонів, то це да.
То я хотів би зазначити, користуючись нагодою, попросити президента країни Петра Олексійовича Порошенка, який має вплив на Генеральну прокуратуру, це ж не для кого в цій країні не таємниця, що хай попросить слідчих займатися тими, хто пограбував країну, а не переслідувати опонентів, які виступають з його критикою. От в мене, наприклад, я дав дуже жорстку оцінку року президента Порошенка. Зразу після цього поїхали слідчі. То у нас щось змінилось?
Будемо сподіватися, що це співпадіння виключно.
Да, будемо сподіватися, що це співпадіння.
в Україні відбуваються ще паралельні все ж таки у нас речі, зокрема, от зустрічі і засідання. Так от сьогодні відбулося спільне засідання робочої групи «Україна-НАТО», і на ньому секретар РНБО Олександр Турчинов заявив, що Україна потребує підтримки НАТО в боротьбі з агресором, і також дав, що сподівається на відновлення виробництва літака Ан-70 разом з країнами-членами НАТО. Давайте послухаємо і потім поговоримо про перспективи.
Сьогодні Росія своїми діями фактично зруйнувала систему колективної безпеки у Європі, що склалась після закінчення Другої світової війни. І це створює реальну загрозу не лише для нашої держави. У такій ситуації усі намагання умиротворити агресора є приреченими на поразку та неефективними. Агресора потрібно не умиротворяти, а зупиняти. Відновити дієву систему колективної безпеки на євроатлантичному просторі – одна із головних задач, яка сьогодні не може бути розв'язана без активної участі НАТО, як впливової трансатлантичної організації, здатної об'єднати зусилля всіх провідних націй світу навколо цього важливого завдання.
От, пане Ігоре, пане Андрію, ну які нам можна сподіватися все ж таки підтримку конкретно НАТО у нашій боротьбі? Ну, НАТО пообіцяло, що буде нам допомагати з реформами оборонного сектору, оскільки розуміє, наскільки складно от в цих умовах нам займатися реформуванням.
Нам потрібна підтримка світу в боротьбі з агресором. Агресор, який Російська Федерація, який вторгся на територію України, дійсно порушив, я підтримую пана Олександра, порушив колективну безпеку в Європі і в світі в цілому.
Але на які практичні реальні речі ми можемо сподіватися?
Але перш за все, ми мусимо в реформуванні війська, в нарощуванні військово-оборонного потенціалу ми маємо сподіватися на власні сили, яку ми можемо отримати допомогу від НАТО. Це інструктори, які будуть проводити вишколи за натівським стандартом, тому що все-таки Україні необхідно йти планомірно до вступу в НАТО, в орган колективної безпеки. Отримувати озброєння, плюс до того НАТО може надати підтримку в відродженні нашого ВПК, про що також Олександр Валентинович сказав щодо літаків і тому подібне. Є багато перспектив і потрібно працювати в цьому напрямку, але ще раз повторюся, що справа нашої оборони – це наша власна в першу чергу справа. І коли наші партнери на Заході, в тому числі в НАТО, в інших країнах, побачать, що ми прагнемо реформувати військо, побороти корупцію серед генералів, скоротити генералів, а наростити збройні сили, переоснащити їх, вони будуть допомагати. А так от, буваючи навіть на зустрічах із партнерами західними, часто чуєш думку, що Ми готові допомогти, але ми споглядаємо, а відбувається якесь барахтання одиниць в системі, а сама система не змінюється.
Була заява з приводу того, що оборонні підприємства України працюють фактично у три зміни, так? А ще раніше, пригадаємо, президент України Петро Порошенко заявляв про амбітні плани України війти у п'ятірку експортерів зброї. Але у нас буквально залишається 3 хвилини. І все ж таки ще одне політичне питання, надзвичайно важливе, зокрема от у форматі роботи парламенту, коаліції. Вже є заява і Юрія Луценка, так, така з прицілом про те, що він не виключає певних кадрових змін саме в уряді. Так? Уже політологи починають активно аналізувати ситуацію, під ким може захитатися стілець і хто може вже готуватися десь на вихід. Зокрема, говорять про Олексія Павленка, да, так само не забувають про Квіташвілі. Ми знаємо, що певні проекти постанов, вони зареєстровані у парламенті. А дуже обережно обговорюють, зокрема, кандидатуру Арсена Авакова. Знаємо, що з цього приводу теж є у нас проект постанови зареєстрований у парламенті, але називають інших міністрів. А на вашу думку, які можуть відбутися кадрові перестановки? Що ви про це принаймні чули все ж таки, народні депутати?
Ну, постанов може бути
Да,
Скільки
зареєстровано
десятки, сотні.
завгодно. Так.
сотні, да. Я можу говорити за бачення нашої політичної сили, за бачення радикальної партії. Бачення наступне. Ми вважаємо, що Квірташвілі має піти в відставку, тому що не використані кошти на лікування дітей і поранених бійців, виділені Кабміном, вони не використані за кордоном, щоб лікувати. Є 50 мільярдів, вони не використовуються. Тобто це, на нашу думку, така бездіяльність є злочинною, тому що призводить до смертей дітей і поранених бійців АТО. Це Оксана Корчинська озвучувала в залі парламенту під час урядових слухань і так далі. Плюс ми вважаємо, що в відставку має піти пан Демчишин і пан Шевченко. Ми вже неодноразово говорили про цих міністрів. В екології те, що відбувається, ну і в екологічному міністерстві, ні для кого не таємниця, воно практично зупинилось, не жодних реформ, жодних просувань, нічого немає по цьому напрямку. В енергетиці в нас, на жаль, корупція, ну, просто зашкалює. Просто зашкалює. От, і коли ми говорили от до цього про оборонне, ну, виробництво, то також, знищивши там корупцію, а я про неї говорю чи не щонетижня в парламенті, колега підтвердить з конкретними фактами, тоді до нас прийдуть іноземні партнери працювати. Бо коли вони бачать, що оборонне підприємство виводить на ліві рахунки обнальні кошти, вони сюди не прийдуть.
Пане Андрію.
Ну, у Народного фронту дуже проста позиція, і в тому числі прем'єр-міністр її неодноразово озвучував. Він говорив постійно в своїх промовах, що якщо міністр не справляється, він повинен бути замінений. Що стосується популістських, скажімо так, постанов про звільнення того чи іншого міністра, їх дійсно може бути сотні. Але рішення буде прийматися, я думаю, в Кабінеті міністрів, погоджено буде однозначно з Радою коаліції.
Коаліції.
Ми повинні погоджувати всі позиції. І якщо міністр не виправдав тієї довіри, яка була йому надана, я думаю, що він однозначно повинен піти.
І нема різниці, іноземець він чи український громадянин.
Абсолютно.
Він міністр українського уряду.
Так.
Маємо завершувати нашу розмову. Час вичерпано. Я нагадаю, що народні депутати України від фракції Радикальної партії Олега Ляшка, це Ігор Мосійчук. Пане Ігоре, дякую вам.
Дякую вам, що запросили.